Центр титанові збільшив суму збору з 10 до 14 мільйонів гривень, адже першої мети досягнули майже на тиждень раніше від запланованого терміну. За ці кошти 14 ветеранів зі складною ампутацією війни отримують високоякісні титанові імпланти. Збір триває до 19 січня. До збору долучилися відомі українські виконавці. І просто зараз ми вже будемо зустрічати у студії і безпосередньо волонтера, який опікується цим збором, і відому українську виконавицю. Ми розповімо вам докладно так на що конкретно збираємо ці кошти. Я вже до речі до збору долучилася. Закликаю угу. всіх, тому що серед тих, хто задонатить, розігрують призи. Ну і це не просто призи, це цінні призи. Я сподіваюся, що наші гості про них розкажуть докладніше з одного боку, звісно, прикро, що наразі аби зібрати необхідну. Суму донатів доводиться вигадувати аж різноманітні лотереї, вікторини. Але якщо кошти потрібні, так якщо вони необхідні нашим захисникам на їхнє відновлення, то чом би ні? Від донату за 300 гривень. Ну я не хочу розкривати всі таємниці, хочу, щоб наші гості. А розкажи, як ти долучилася до збору. E, взяла, просканувала QR-код, переказала кошти на банку, той, і все. Той, який зараз, так, на Так, той, екран. який на наш екран. Mm -hmm. Тому долучайтеся. А ми будемо зараз у студії. Спілкуватися вже із нашими гостями, які докладно розкажуть про цей збір. На що збираємо і там взагалі неймовірна історія у нашого гостя. Добрий день, В'ячеслав Запорожець, волонтер, Марта Липче, українська попрок співачка. Вітаємо вас. Вітаю. Дуже раді в нашій студії Вітаю. вас Вітаю. зустрічати. Пане В'ячеслав, мабуть, насамперед запитання до вас коротко про збір, на що ми зараз збираємо коротко. і як це все відбувається. цей збір ми збираємо на Титанові імпланти це остеоінтегративне протезування. Дуже добре. Я вже розповідав в студії, що саме протезування в державі у нас за рахунок держави безкоштовно для військових. А е титанові імпланти це при складних випадках, коли коротка кукса, ми встановлюємо такі титанові імпланти і до них кріпимо протез. От на це на жаль ще нема державних програм. Тому це повністю благодійна uh -huh. історія. Комплект імплантів коштує 23 тисячі євро. Ми е, набрали вже досить багато. В, прошу, в минулому році ми зробили 57 операцій таких з остоінтеграції. У нас гарний досвід, всі вдалі. І е, у нас вже е, на кінці року було десь 10 ветеранів, які вже рік чекають. Uh -huh. Такого методу протезування. Я вам скажу, у мене ну, донати тяжко даються, збори тяжко. Я їду до свого друга позичити гроші. Він каже, грошей нема, бери машину. І він дає машину. І я дуже засмучився, бо ну, що з машиною робити? Це Volvo XC90, новенька. Треба продавати, ну каже, продай якісь гроші вилучиш. І ось я вранці прокидаюся, відкриваю, як завжди, інстаграм. Угу. І мені інстаграм показує Лену Мандзюк. це волонтер. Вона якраз розігрує Порш Так це було в грудні. Угу. І мене це знаєте, от як мурахи, як зараз. Я вже ось це було десь в п'ятій ранку, в сьомій ранку я вже був у нас в Титановіх, зібрав команду, приїхав на цій машині і кажу, все. Ми це було 24 грудня. Я кажу, 25-го ми повинні запустити цей збір. Якраз на різдво. На різдво. Да, це дуже було свідомо запустити о шостій вечора на різдво. Такий святковий настрій. І от у нас це вдалося. Так, Марто, скільки потрібно зібрати е, грошей, і е, до якого числа триває збір? Чи можна ще долучитися? У нас зараз є якраз QR-коди, Закликаю донатити усіх наших глядачів, А ви про умови цих донатів розповідайте. Вже зібрана більша сума, навіть ніж була необхідна, та В'ячеслав розповідає, що вони взялися ще за чотири випадки, яких можна буде протезувати. Це ще чотири складні хлопці. Ви маєте змогу, кожен хто хоче долучитись до розіграшу, задонатити від 300 гривень і автоматично стати одним із учасників і рандомно якого числа скаже В'ячеслав буде визначений переможець. А від себе хочу сказати, що 19 січня о 16-й годині приходьте в ТРЦ Республіка, і там ми з командою з хлопцями будемо давати концерт подяки, вдячності як киянам, так і тим, хто долучився до цього збору. Створимо настрій, будемо співати, будемо донатити і можливо не збира. Аємо навіть іще ще більшу суму аніж планувались, пане Вячеславе Загалом, які плани на 2025 рік ви зазначили, скільки вдалося в 24-му ось зараз. Е збираємо кошти, але рік тільки но почався. Рік тільки почався. У нас вже заплановані е ці 14 операцій, незважаючи на те, зберемо ми 14 мільйонів чи ні, у нас вже є операційний план. У нас вже на 20 число стоїть дві операції, на 21 ще дві операції. Кожен тиждень ми будемо робити 4-5 операцій. Приємно, до нас вже приїжджають іноземні хірурги на навчання. До нас приїжджає чудовий травматолог з Нідерландів, він буде присутній 20-21. Раніше наші хірурги їздили. Це було на початку 23-го року, а тепер до нас приїжджають навчатися. Ми поставили планку в цьому році зробити не менше 100 таких складних операцій. Ми дуже надіємося, що до кінця року вже буде пакет НСЗУ. Ми дуже зараз співпрацюємо з МОЗом, вже є протокол. Остоінтегративного протезування, який включає не тільки оперативне втручання, а ще й реабілітацію, протезування. Ми чекаємо на його підпис паном міністром. Потім ми роз, будемо розробляти е, саму, саму е, пакет НСЗУ, це економічні такі розрахунки, і е, як і в випадку з протезуванням. Такі операції для військових повинні бути за, за рахунок держави. Нас е, підтримує комітет Верховної Ради, угу. створили групу, яка займається допомогою в протезуванні там, десь біля 12 депутатів. Я їм дякую, пані Ірині, пані Антону. Тому ми працюємо. Я е, хочу сказати, що. 19 січня ми створимо всім гарний настрій. Після концерту ми зробимо розіграш, виберемо власника. Нам допоможе в цьому монобанк-оператор рандомно. Також ми створюємо настрій святковий. І сьогодні у нас буде в республіці в гостях грати Роман Коляда на піаніно. Запрошую всіх ввечері. Завтра ми теж створимо гарний настрій. До нас приїде Арсен Мірзаяно о mm -hmm. 16.00. Це знаєте, чому ми це робимо? Це моя подяка всім, хто долучився. Я дуже. Я дуже вражен такою, такою підтримкою. Ми хвилювалися. Я не, не думав, що ми зберемо 10 Менше мільйонів. Менше місяця Так, да. ми стартанули 25-го, ми зібрали вже в цей понеділок. У нас було 10 мільйонів. І в зв'язку з тим, що дуже багато ми присутні в соцмережах розголос. До нас за цей час звернулося 10 ветеранів складної ампутації. і ми з них вибрали 4, яким дуже потрібна ця остоінтеграція. Провели їх обстеження, тому і підвищили планку до 14 мільйонів. У нас е дуже мало часу залишається, як обирали е з поміж тих ветеранів, які подали е е береться е дата поранення, е складність випадку був класично запротизован чи ні, угу. тобто, якщо класично він був запротизован і не зміг користуватися протезом, то це зразу ж підйом в перші ряди. Таким чином потім робиться обстеження, кт обстеження, здача аналізів, біопсія з кістки. Якщо все добре, консультація травматологів, і тоді ми ставимо таких хлопців на операцію в план. Зрозуміло, дуже дякуємо за те, що ви сьогодні завітали, те, що вкотре розповіли про свій збір. Хочеться сподіватися і вірити, що 14 мільйонів точно буде до 19 січня. Так, ну не багато часу вже лишилося сьогодні, 17 вже буквально післязавтра. Так, да, три доби у нас, три гарних дня. Всіх запрошую. Також е, ми відкрили першу ветеранську кав'ярню, наш Федір Самбурський, ветеран. Він пригостить вас смачною кавою. Приходьте в республіку, приходьте з родинами, буде дуже смачно, весело, і створимо вам гарний настрій. І ви поспілкуєтесь з нашими ветеранами, зрозумієте, що це саме головна подяка за те, що ми вільні нашим хлопцям. Ми дякуємо вам за таку ініціативу. В'ячеслав за. Порожець, волонтер і Марта Левчей, українська поп рок співачка, були сьогодні гостями нашої студії. Розповідали про свою благодійну ініціативу про збір, який триває. Ви QR-коди ще побачите на наших екранах. Долучайтеся. Ну а ми дякуємо вам за те, що три години поспіль були в нашій компанії. За те, що цей тиждень провели разом із нами. Анастасія з вами зустрінеться вже в понеділок. Я йду на тиждень вихідних і зустрінеться вже за тиждень. Бережіть себе і до зустрічі. до зустрічі.